Нещодавно в нашому парламенті, знаєте, вла... у нас є три влади в країні – законодавча, судова і виконавча. І нещодавно законодавча влада витворила такий нонсенс. Подали законопроект, щоб узаконити одностатеві сім'ї. Уявляєте? І називають себе віруючими. Ну, і петиція була до президента, і підписалося двадцять п'ять тисяч за і двадцять п'ять тисяч проти. І тепер нашому Олександру Володимировичу вибирай. Але я хочу сказати за ідеологію. От є Біблія, по Біблії можна жити, як Біблія вчить, що сім'я – це чоловік і жінка. І можна жити, як хоче. І не по Біблії. В тих країнах, де раніше вже узаконили Л Г Б Т, вже Л Г Б Т добивається, щоб там узаконили педофілію. Да? До чого воно йде? А одна країна навіть подала, щоб узаконили і зоофілію. Все починається з Л Г Б Т. От, а є біблійна ідеологія, як жити. І ось ми молилися в цій молитві «Отче наш, хай буде воля Твоя як на небі, так і на землі». І Христос, коли був на землі, Він сказав так, що не кожен, хто каже «Господи, Господи, увійде в Царство Небесне», а той, хто виконує волю Отця Небесного. І коли ми отак молимося, хай буде воля Твоя як на небі, так і на землі, то коли ми по волі Божій живемо, то тоді Господь благословить нас і тут на землі, і забере нас в небеса, коли земне життя добіжить кінця. А коли робити закони антибіблійні, противні Богу, Содом, Гомору Господь спалив за що? За Л Г Б Т. За це вони згоріли, вогонь сірний впав на них. І сьогодні там мертве море. Якщо жити по волі Божій, то Господь буде розположений до нас і буде благословляти нас, і буде захищати нас, і до кінця захистить нас. На сьогоднішній день ми можемо твердо сказати, якби не Господь Бог, руський сапог тут гуляв би вже. Господь поміг нам. І скільки країн, я не раз думаю, з чого вони всі так люблять нас? Приїжджають до нас, зброю дають, фінанси дають, допомогу дають. Ви уявляєте? Раніше, ну, ми можемо бачити, країна на країну нападала трошки раніше. Ну, ми переживаємо, ми соболезнуємо, ми стурбовані і все. А, а до України як відізвалися? Я вважаю, це Бог розположив їхні серця. Бог допоміг. Зброю отримала наша армія. Вони санкціями їх придушують. Це Божа робота. От. А далі, друзі, навіть якщо ми виграємо мир, виграємо мир і буде повний мир, а зацвіте Л Г Б Т, Ну то це відкритий, від, відкрите роздратування Бога Творця. Відкрите роздратування. Це, це ми будемо, українці, гнівити Бога. Ми і так його гнівимо, що в нас аборти, будь ласка, скільки хоче, хто хоче. Є країни, де аборти заборонені. І вони війшли в Євросоюз і без Л Г Б Т, і без абортів. У нас за час свободи країни загинуло дітей під серцем у мами стільки, як зараз живе в Україні. Це теж зло. Це теж зло. В очах Божих це неугодно. І коли ще отакі закони, знаєте, то, то взагалі буде вишенька на торті. Господи, ми як можемо, так тебе ненавидимо. Колись Мартин Лютер сказав, сатана не творець, Бог творець. А сатана як мавпа повторює те, що робить Бог творець, тільки навпаки. Бог створив сім'ю, він теж створює сім'ю, тільки одностатеву або з козлом чи з бараном створює сім'ю, знаєте. А не таку, як Бог, чоловік і жінка, Адам і Єва. Адам і Єва. І тому поможи нам Бог жити своє життя по волі Його. Можна жити як хоч. Сьогодні ідеологій маса, а можна жити по Євангелії. І сказав Ісус, якщо ви мене любите, то виконайте мої заповіді. Щоб їх виконати, їх треба знати. Тому хай Бог благословить, щоб Євангелія, Біблія, вона була не десь там пилюкою припадала, як один пастор сказав, якщо твоя Біблія пилюкою припадає, то твоя душа гріхом припадає. Тому що ми читаємо, коли Євангелію, ми духовно будуємося, ми ростемо, ми укріпляємося, віра наша росте. А коли в нас сильна віра, тоді дияволу не можна нас обманути або в якусь спокусу вкинути. Ви знаєте, ця молитва «Отче наш, не веди нас в спокусу». Я думаю, точніше, знаєте, як молитися? Не дай піддатися, коли буде спокуса. Коли диявол спокушає, щоби встояти і не зробити того гріха. І далі захисти нас від лукавого. Тому ми вас благословляємо, друзі, хай Бог поможе кожному із нас, знаєте, триматись євангельської науки. То є істина, то є така істина, що приведе нас в небеса. Євангелія каже, всі люди вічні, як вічний Бог. І є вічність без Бога в пеклі, а є вічність в небесах. Так в Євангелії написано. І нам колись казали атеїсти, що ми від мавпи. Якщо вірити, що ми від мавпи, яка самооцінка? Гей, привіт, родич мавпи. Я, яке почуття власної гідності? А Біблія каже, що всі люди створені за образом Божим і за подобою Божою. Так каже Біблія. Так написано. Тому всі ми сини і дочки Божі. Всі ми сини і дочки Адама і красуні Єви. То вже і самооцінка піднімається. Що ми вічні, як вічний Бог. Рослинний світ, тваринний світ, він не вічний. А людина вічна. Це так говорить Біблія. Слово Господнє, авторитетна книга. І тому дуже мудро і дуже правильно під час земного життя забезпечити собі загробне життя в небеса.
Оце основне послання, яке я хотів сьогодні сказати вам цього теплого літнього вечора.
Тільки в Ісусі є зміст життя, і лише в ньому є майбуття. На Голгофі Христос страждав, щоби у світі ти не блукав. Тільки в Ісусі є зміст життя, і лише в ньому є майбуття. На Голгофі Христос страждав, щоби у світі ти не блукав.